Привіт-привіт! Мене звати Ірина і я викладач вокалу. Якщо ти хочеш навчитися співати улюблені пісні, підігравати собі під фортепіано або ж просто кайфувати від музики і свого голосу, тоді приходь до мене на заняття. Разом ми навчимося контролювати голос, розвивати техніку та досягати нових горизонтів у твоєму вокалі. Тому не зволікай! Чекай на заняття! Of floor, dancing on alone, get a bounce of floor, dancing, just break of town, get a bounce of floor.